Всім доброго дня. Ну що ж, черговий огляд точилок. От, готові у нас таких три, навіть чотири точилки, два гелікоптери. От, тут іде у нас таким переважно з бронзовими елементами. Гайки, рамка, шарнір. От, ручки з накатки також з бронзи. Низ нержавійка. Далі аналогічний, але база мікроскопа трішки інакша і комплектація тут простіша. Низ сталь, от, рамка дюралька, тут корпус також дюралевий. По суті, воно ніякої різниці як такої особливої не грає. Єдине, що відрізняється в цьому, що з бронзою більше роботи і матеріал дорожчий, від цього і ціна вища. От, а так по функціоналу, що ті, що ті ходять чудово. От, є ще ось такі от невеличкі точилки на базі мікроскопа MBE. От. Така вона невеличка, мобільна. Для того, в кого обмежений простір. Поворотний механізм з блокуванням. Там, якщо мало буде жорсткості, в принципі, можна за струбцинкою до столу прижати, але от я спокійно перевертаю. Проблем як таких немає. От, також тут все регулюється, опускається поворотний механізм вверх-вниз, повертається вліво-вправо. Все як на всіх. Тут переважно всі точилки з одинаковим поворотним механізмом. От, і ось тут у нас одна моделька, а тут вже бачимо та сама, по суті, модель. Мікроскоп той самий, але вже вона йде на основі, на диску стальному. Тут же вона у нас жорстче. От, але вона в рази і габаритніша. Регулювання, що там, що там відбувається, ну, власне, в всіх наших точилках однаково. Тонке налаштування, так, і підйом рейч, підйом штоком. От, цей флажок для блокування. Піджали. От, все заблоковано. Відпустили, обертається легко. За направляючі часто питають з приводу направляючих. Я їх не показую, тому що вони всі, ну, переважно всі однотипні. От. Це без бланку, звичайно, буде. Це бланка ставив, перевіряв кути. От. Передній кулачок, задній рухомий, з площадкою під кутомір, муфта і от обмежувачі. Обмежувачі хода камню.
Що наше цікавого, зробили невеликий апгрейд губкам Г-подібним. Тепер затискається в двох позиціях. Основний піджим і от фіксація збоку. Все на бронзових гаєчках плаваючих. Так, щоб один раз зажали і трималось міцно. Вот. Це показав, то розповів. Що на ще цікаво? Цікаво, є ще ось такі от прислали секстант морський. Будемо на базі нього робити точилку. Вже ми минулого року складали одну таку. От. Він буде повністю роботоспособний, тобто, по суті, ми сюди додамо з боку коліно під шарнір, от, і встановимо на точилку. Якби нього корочити, різати ніхто не буде. От, виробник Milwaukee, до речі. От така от штучка класна. На реєчці. От, в чому у нього переваги? В тому, що, по-перше, досить великий діапазон по регулюванню. В принципі, на точилці він повністю весь працювати не буде, тому що надто великий і воно там не потрібно, але отак з половини і до кінця буде задіяний. Тобто у нас тут є швидка настройка, от підіймаємо і він переміщується так. Так само і ось такою конусним гвинтом також відбувається тонке регулювання. Додамо сюди, звичайно, блокування, щоб він самопроизвольно не опускався. От, поки що ця моделька у нас вільна, тож якщо комусь буде цікаво, пишіть в особисті або телефонуйте, будемо складати. Ну, цей процес десь займе біля місяця, півтора, можливо, два. От, трошки такий затяжний проект. Але якщо будуть бажаючі, звертайтесь. Поки що вільне. Так. І тут відразу у нас інший мікроскоп. Хто він у нас тут є? Тут написано Лейка. Будемо також на базі нього вже. Власне, в мене, напевно, років півтора на полиці вже от весь в пилі припав. От я переважно такі проекти на літо лишаю. Трошки менше роботи тоді. От, і можемо зайнятися чимось більш ексклюзивним, цікавим. Він є повністю бронзовий. От, з голови, як то кажуть, і до ніг. Бронза чи латунь. От, і будемо. Речка дуже-дуже м'ягенька, делікатна. Ну, в плані делікатна, що відразу реагує. От, будем також щось з нього робити.
Напевно, відправимо на аквабаластинг, затонуємо, або просто патиною покриємо. Ну, буде видно. Також вільна, також можете звертатись, кого цікаво. Це буде така точилка невеличка, ну, щось в плані цього. По габаритах плюс-мінус, можливо, навіть ще трошки менше зробимо. Зробимо сюди трішки укорочений поворотний механізм, зіжмемо неї така, щоб була мобільна. От, на рефрактометрі буде така здоровецька точилка по типу як оцієї. Основа там, скоріше за все, тут буде нержавійка, диск ось такий. От. Поворотний механізм такого чи такого плану тут вже буде залежати від замовника, хто що обере. Та й таке, ніби як все з такого показав, що було цікавого. От, такі справи. Тож, кому цікаво, звертайтесь, пишіть в особисті з точилок, що зараз присутні. Одна поки що ніби як вільна, ну тут 50 на 50. Клієнт вже не може визначитись біля тижня, то він бере, то в нього щось не виходить, тому ця може бути на відправку, але ще під питанням, ще 50 на 50. Якби. От. На базі мікроскопа. Вони тут всі R11, по суті, йдуть, так? Власне, тут сам мікроскоп не особо той важливий. Рейки ми всі повністю розбираємо, перетрушуємо, підшліфовуємо. Це не так, що взяли мікроскоп, приліпили і воно працює. Вони всі навіть попадались такі, що нові, розкомплектовані, в солідолі, але все одно з люфтами. Їх абсолютно всі потрібно перебирати. Виключенням є лише якісь європейські, ГДРівські. Там механізми більш плавніше підігнані. От навіть якщо брати, до прикладу, цей, вже він старий. Який серійний номер є. Старенький такий дракончик, але реєчка тут працює, ну, прям ідеально. Ні люфтів, нічого немає. От, а якщо брати ось такого плану, то все. Ну, воно і зараз немає тут, звісно. Зараз воно тут все таки невеличким натягом йде, без люфтів. От, але це лише завдяки тому, що ми них всі перебираємо. Перебираємо, підшліфовуємо. От, а от такого плану вони вже йдуть з заводу гарно відрегульовані. От, ніби так якби і все. Всім дякую за увагу. Когось цікавить, прошу ще раз, пишіть в особисті або телефонуйте, тому що ціни різні. Там, припустимо, з такого от плану 14800 точилка. Вона може бути як, в принципі, як і ось ця. От якщо неї ставити на диск, Ставити бронзову рамку, тут ціна зростає практично на 2-3 тисячі, в залежності від побажань. От. Гелікоптери в нас від 16 до 19 800. От, але з такого плану буде дорожче, тому що знову ж таки тут корпус іде рамки бронзовий, шарнір бронзовий, ручки накатні з бронзи. Бронза мені з неба не падає, вартість в середньому 620-650 гривень за кілограм, плюс робота. От, і від цього також варіюється ціна. Тому з приводу цін вкотре кажу, що все індивідуально. Є якийсь певний діапазон, але він може плавати дорожче, дешевше, в залежності від варіації. Так як в нас вироби не серійні, ну, як сказати, мілкосерійні, будемо так говорити. І в основному відштовхуємось від побажань клієнтів. Хто якою хоче бачити, хтось просить чуть подорожче, комусь хтось просить чуть трошки подешевше, і від цього якби відштовхуємось. Вот. Ну, ніби як все. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба над головою.